Рівень здобутків російської армії оцінили експерти у близько посадку чи хутір. Що саме планували росіяни, які міста вони ставили за свою ціль, ми поговоримо у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росіяни планували атаки на Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку, вважають експерти. Сили оборони руйнують плани Р Ф на літню наступальну кампанію. Про це у етері Радіо Ен Ве розповів Владислав Селезньов, військовий експерт та екс-речник Генштабу Зе Ес У. Російський генштаб планував проводити активні наступальні заходи на Донеччині, атакуючи одномоментно з трьох напрямків – Лиманського, Часів'ярівського та Торецького, на населені пункти Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Тобто у ворога були досить далекоосяжні плани. Але ми бачимо, зараз ворог сунеться десь у районі Покровська та Мирнограда. Так, має подекуди успіхи на Новопавлівському напрямку, але їхній рівень здобутків – це посадка, окремий хутір або кілька полів. Причому російські втрати регулярно зростають, каже експерт. Журналісти The Economist підрахували, що якщо Росія буде просуватися з такими ж темпами на фронті, то їй знадобиться вісімдесят дев'ять років для повного захоплення України. Водночас для захоплення чотирьох областей, які Росія хоче привласнити, їй знадобиться час до лютого мінімум двадцять дев'ятого року, пише видання. Тим часом журналісти New York Times відзначають, що Росія ігнорує заклики США до миру, оскільки Путін вірить у здатність Росармії прорвати фронт і остаточно зломити Україну. За даними журналістів, російська сторона розраховує, що українська оборона впаде в найближчі місяці. Так, за словами двох співрозмовників видання, наближених до Кремля, російський лідер вважає, що перевага Росії на полі бою зростає і що оборона України може впасти в найближчі місяці. Вони також повідомили, що Путін вважає неможливим припинення бойових дій зараз, якщо тільки Україна не погодиться на значні поступки. Він не пожертвує своїми цілями в Україні заради покращення відносин з Трампом, погоджується з інсайдерами старший науковий співробітник Центру Карнегі Росія Євразія Тетяна Станова. Очевидна зміна риторики Трампа, який перейшов від компліментів на адресу Путіна до публічного невдоволення ним же, схоже, не надто непокоїть Кремль. Речник Кремля Пєсков сьогодні прямо про це і заявив. За словами двох людей, близьких до Кремля, Путін був готовий до того, що терпець Трампа увірветься. Він зрозумів, сказали вони, що Трамп може врешті-решт запровадити нові санкції після шестимісячної паузи, яку росіянам принесло його президентство. Однак правда також у тому, що досі нові американські санкції не виходили за межі риторики, і про нарощення американської військової підтримки України теж не йдеться.